Мініатюрні склянки, яким зо дві тисячі років і без жодної тріщини. Громіздкий посуд зі своєю орнаментикою й призначенням. Предмети дакійської культури, що становлять третину експонатів археологічного музею УжНУ імені Едуарда Балагурі, а також інші старожитності запропонували переглянути відвідувачам відкритої екскурсії «Скарби підземного Закарпаття». Мета екскурсії – привернути увагу до археології, не забувати про культурні надбання і в час війни, каже Ігор Прохненко, доцент кафедри археології, етнології та культурології.
Закарпаття мала свою своєрідність, це оце історії краю.
Археологія має стати засобом ще більшого об'єднання українців, тим паче після нашої перемоги.
Саме археологія буде показувати те культурне надбання, цю мільйонну історію, да, нашої країни, і чим кожен має пишатися. Тому що ми маємо зламати старі стереотипи, да, що на Сході вчили одну історію археології, на Заході її вчили трошки в іншому, це південь мав свою специфіку. Так от ми маємо зробити щось спільне, щоб кожен житель нашої країни потім радів тому, що у нас є.
Матеріал настільки багатий, що в музеї є що показати та донести до відвідувачів, додає Ігор Прохненко.
Це пульсуюча міграція на Закарпаття, принесення цих нових культур. Зміна ж культур – це не так, що одне населення жило з мільйона років і до нас. Кожна культура, яка приходила, кожне нове населення, воно приносило щось нове в нашу археологію, в нашу цю давню історію. І от якраз цю зміну технологій, якраз зміну цих мистецьких мотивів ми будемо показувати. Це пульсуючі міграції, починаючи з доби палеоліту.
Дізнатися про скарби підземного Закарпаття прийшло чимало вимушених переселенців.
Знала, поки ми ще не працюємо, шукаємо роботу, вирішили прийти на цю екскурсію, бо треба пізнавати свій край, не тільки свій, де народився, а де перебуваєш наразі. Трошки вже подивились, розкопки от глиняні, з кераміки, це древня історія, треба її знати.
Ольга переїхала з Херсонщини на Закарпаття не так давно. Сім місяців залишалася в окупації.
З дев'ятої ранку двадцять четвертого лютого ми в окупації, самі перші. Ми двадцять вісім кілометрів від Чонгару живемо. Виїхали на третій день, день референдуму, коли додому почали приходити і стукати, коли ми не хотіли виходити, і прийшлося о шостій ранку тікати. Складно, ми їхали через Василівку, відомо, як там обстрілювали черги цих біженців і в ту сторону, і в іншу, тому було страшно, але вибору не було. Було вибирати, чи в окупації надалі, чи вже чоловіків почали забирати окопи копати ще до референдуму, а після референдуму об'явили вже воєнний стан і вже забирають на війну. Тому рішення було швидким. До перемоги або до звільнення Херсонщини тут поки будемо. Да. Хочеться додому, але
Артем прийшов із мамою на екскурсію, адже в майбутньому мріє стати археологом.
Я хочу быть археологом. Я пришел на цю экскурсию посмотреть.
Що роблять археологи? Чим займаються?
Ну, там кости искать. Ну вот, я люблю сильно динозавров. И вот я решил профессию археолога выбрать.
Дитині сказала, вона дуже зраділа, дуже захотіла прийти подивитися. Ну, як вже сказала, любить динозаврів дуже, тому вирішили, що це їй буде цікаво.
А вам? <laughs> Чим такі екскурсії?
Та мені, звісно, також, ну, це наше минуле, минуле Закарпаття. Цікаво дуже подивитись на такі речі. першого березня ми виїхали з Харкова, тому що було дуже страшно, дитина дуже боялася. Ми всією сім'єю сюди приїхали.
Екскурсія не лише пізнавальна, а й благодійна. Усі внески перекажуть на потреби Збройних сил України. Зініціювала захід громадська організація «Волонтеріат УжНУ», аби й через археологію та давні пам'ятки культури наповнити будні чимось світлим, добрим і таким, що об'єднує.